Нещодавно в селі Велика Андрусівка Світловодського району служба у справах дітей райдержадміністрації провела зустріч прийомних батьків, які живуть у Світловодському та Онуфрівському районах нашої області. Не дивлячись на повсякденні клопоти, на фестиваль з'їхались 11 сімей, які виховують 27 прийомних дітей. Сім'я Мостовиків почесно вважається ветераном цього руху. Вирішили взяти дітей на виховання після того, як виросла їх кровна донька. Мостовики виховують п'ятеро дітей-сиріт, двом з яких уже більше 18 років. Та вони залишилися дітьми для мами і тата. На жаль, випускники інтернатів позбавлені такої можливості. І, як вважають психологи, це найболючіша проблема. В історії, коли вони ростуть до 18 років у цих інтернатах, зробити практично вже нічого не можна, занадто пізно. Щоб допомогти, треба ліквідувати інтернати, треба займатися сімейним влаштуванням. Якщо дитина не влаштована в сім'ї, то треба шукати йому шефа постійно, тобто людину, з якої у неї були б постійні відносини. Треба робити установи відкритими, тобто дитина повинна виходити з цієї установи регулярно, не повинна знаходитись за парканом. Починати допомагати їй в 18 років марно. Мостовики взяли в сім'ю дітей підліткового віку і не вбачають у цьому нічого надзвичайного. Подружжя тішиться з того, що їх приклад наслідують інші сім'ї.
Ми раді, що все-таки село проснулося. Дивлячись на нас, дивлячись на наших дітей, які вони виросли, от, і що нас не повбивали, як всі бояться. Та ти що, це ж вони ж як виростуть, це обов'язково повинні задушити чи вбити. Вони бачать обратне і йдуть, питають, пробують, готовляться і йдуть.
Хто вони, ці люди, які колись зважились на всиновлення? Наразі історія сім'ї Відніченко, яка відверто розповідає про свій шлях.
Если есть опыт, им надо делиться, чтобы пользовались другие.
Відніченки – молоді батьки. Майже рік тому у Людмили та Євгена з'явилося троє дітей, позбавлених батьківського піклування. Спроба стати батьками наштовхнулася на проблему. Подружжя власних дітей не мало, і виникало цілком реальне побоювання, як батьки, котрі не мали дітей, зможуть впоратися зразу із трьома, та ще й підлітками.
Ну, так скептически очень многие службы относились на предмет того, что своих детей нет, и тут сразу трое. Ну, как бы, мама, это будет сложно, мама вам, не знаю, как будет <laughs> очень сложно.
Цю історію хочеться розпочати з кінця, розповідає директор школи, в якій навчаються Аміна, Альбіна та Коля.
Мій син Якому вже 37 років, приїхав автобусом з міста Світловодська і виходить на зупинку в Андрусівці, і виходить ця мама Вінніченко. І всі троє дітей, Аміна, Альбіна і Коля, її зустрічають, обнімають, цілують, мамою називають. А він мені це каже, я, каже, вдивився, що, каже, і діти вже, ну, хлопчик в сьомому класі, можна сказати, 14-13 рік, це вже рік для дітей свідомий, вони розуміють. Це говорить про те, що дійсно, як вони її називають, зустрічають, що вона до цих дітей, ця жіночка, відноситься по-материнському.
То з чого ж все починалось? Що стало поштовхом для Вітніченків прийняти дітей в сім'ю?
Идея пришла лет 6 назад. Мы с мужем занимались общественной деятельностью в плане того, что мы посещали интернаты, вот, ну, там с гуманитарной помощью, с какими-то игрушками, с фруктами, с конфетами и так далее. Ездя туда, насмотрелись. Насмотрелись разных историй. Там насмотрели, там был мальчик налысо постриженный, у него была голова вся порубана. Просто порубана, вот голова, сплошные шрамы. Вот, и когда мы спросили, ну, что и почему, то есть был ответ, что такая история: его родной отец, пьяный, естественно, кочергой, вот это вот. То есть, ну, от всего этого просто ну, щемит сердце.
Такі історії, на жаль, не були рідкістю. Тож першим поштовхом стало саме співчуття до дитячого горя. Першим вголос заговорив про прийомних дітей Євген.
И однажды мой муж, инициатива, кстати, мужа, вот, у нас своих детей нет, ну, по определенным причинам, по здоровью. Вот. Ну и Женя мне сказал, что Люда, давай возьмем ребенка в семью.
Подружжя познайомилось із дівчинкою, яку навіть звали так, як майбутню маму, Людмила. Сім'я вже жила майбутнім сімейним щастям. Людмила поринула в мамині клопоти.
Душа прикипает к этой Людочке, то есть я уже знала, в какую школу она пойдет, где будет стоять стул, стол, там, в какой кружок, возможно, определим.
Та коли всі документи вже були готові, на сім'ю чекало справжнє потрясіння. Дівчинка не могла бути їхньою, тому що за документами не мала статусу дитини, що підлягає всиновленню.
Вот, когда мы собрали весь пакет документов, пошли в службу опеки, нам сказали, что данный ребенок, он не может идти в семью, потому что не имеет статуса сироты. То есть мама не лишена прав, и мы как бы не можем взять ее в семью.
Пригнічені таким поворотом подій, подружжя відмовилось від бажання взяти дитину. Дуже важко прикипіти душею до когось, щоб потім з якихось причин залишитись з розбитим серцем.
Пришло большое разочарование. Ну, нам сказали, есть много других детей. Я сказала, на тот момент я сказала, другого я не хочу.
З тих пір минуло 5 років. Людмила та Євген тоді жили в Кременчуці, інколи наїжджали в село. Чоловікові подобалася Андрусівка. З одного боку Кременчуцьке водосховище, з іншого – не менш приголомшиві краєвиди смарагдових пагорбів.
У него добрая ассоциация с бабушкиным домом, с колхозом, свіже повітря, ну, вот эти все вещи. То есть он очень хотел в село, и он хозяйственник, то есть у него это все получается. Вот. Ну, я ж как жена за мужем.
Так Відніченки зважились на переїзд в Андрусівку. Минулоріч вже й сад посадили.
Красиво очень здесь, вода, горы, то есть понравилось село, купили дом. Вторым вопросом стало: давай возьмем <laughs> детей.
Кожна сім'я, яка вирішує взяти дитину, як правило, мріє про маленьких дітей. Та Відніченки розмірковували більш відповідально та логічно. Вони вирішили взяти дітей середнього шкільного віку.
Ну, учитывая наш физический возраст, 40 там, и 42 мужу, то есть там 2 и 4 как-то, ну, маловатые для нас. Мы и хотели 10, 12.
Майбутні батьки природно хвилювались перед першою зустріччю з дітьми. Неспокою Відніченкам додавало ще одне. Психологи інтернату попередили їх про те, що Коля, на відміну від сестер, не бажає кидати інтернат.
И Коля в семью не хотел. То есть он уже, ну, понимаете, сегодня, общаясь с Колей, он говорит: я настолько уже накатался, я настолько уже вот, ну, была родная семья, их лишили прав, потом был интернат в Никольском, потом отец сошелся там с мачехой, их забрали с Никольского в семью к мачехе, там тяжелый случай. Потом их выкинули, буквально отказались, там, забирайте, нам не надо, опять интернат. И вот когда на горизонте появились мы, то Коля ну, в своем сердце, он говорит: я не хочу, ну, я не хочу никого уже, дайте мне вырасти, и все. Девочки вот хотят в семью, а Мина меньше, так вообще до любой няньки цеплялась: возьми меня домой, возьми меня домой.
І ось момент зустрічі настав. Людмила пам'ятає його до подробиць.
И когда мы пришли на вот эту процедуру, что называется, створення контакта, ну, мы боялись, ну, переживали, вот, они тоже там свое, ну, все. Знаешь, когда глаза в глаза, вот, и все поняли, что мы вместе будем, и никого уговаривать, ну, не пришлось.
Період, коли сім'я звикала одне до одного, пройшов непросто. Людмила розповідає про це так.
Вот к 10, к 14 уже есть опыт, уже есть багаж знаний негативных. Вот, надо это вынуть. Это вынуть, надо хорошее положить туда. Еще вплетается переходный возраст. Еще вплетается то, что даже у домашних детей уже в этом возрасте родители уменьшаются в авторитете, а кто вырастает? Сверстники.
Людмила з Євгеном не просто дали змогу цим дітям відчути батьківське тепло та сімейний затишок. Вони навчають їх мріяти, ставити мету та досягати її.
То сейчас мы учимся мечтать, мы учимся развиваться, мы учимся строить планы, даже недальновидные, хотя бы вот на лето, вот, что-то планировать, достигать этого. Это в жизни, надеюсь, потом поможет.
Євген та Людмила передусім хочуть бути щасливими батьками в оточенні своїх дітей. На жаль, сьогодні суспільство часто вороже ставиться до таких сімей. Дехто вважає їх заробітчанами чи просто диваками. І, що дивно, таке відношення до прийомних сімей нерідко демонструє школа. На дитину з прийомної сім'ї, що приходить навчатися в нову школу, нерідко чіпляють ярлик «інтернатівець». І це стосується не лише однокласників новенького, а й викладачів. Дитина, яка намагається всіма силами забути нерідко трагічне минуле, кожного дня наражається на жорстоке нагадування про нього.
На сьогоднішній день ми в районі, можемо сказати, ну, передовиками являємося по навчанню оцих дітей всиновлених. 2007 року сім'я Мостовиків взяла на виховання двоє дітей – Ігоря і Альону. І потім з цього часу ми, коли вони звернулися до нас, привели в школу їх, я поставив задачу перед педагогічним колективом, ми з ними колективом домовилися, щоб такого слова не вживати, як прийомні батьки і прийомні діти. Батьки і діти.
Яким буде світ, де їхні діти житимуть? Відніченки мають такі побоювання, як і тисячі батьків. Телевізор та інтернет має не завжди гарний вплив на дитячу психіку. Те, яким вони сприйматимуть світ сьогодні, матиме вплив на їх майбутнє.
Институт семьи вот в Украине, в частности, в плачевном состоянии. Почему? Передачи «Давай одружимося», да, там «Шукаю жінку». Це про що говорить? Це говорить про те, що, ну, как бы, сложность в сегодняшнем дне людям находить гармоничные отношения друг с другом.
Як налагодити добрі взаємини з прийомними дітьми? Можливо, найголовніше те, чого їм так не вистачало раніше – батьківської любові? Людмила з цим не погоджується.
Если мы включим только любовь, делай все, плюй на потолок, сиди у меня на голове, я тебя люблю, это будет, ну, еще хуже для него, вот, потому что он, ну, Не научится в таком ритме, скажем так, в безусловной любви, не научится ценить, понимать, уважать. Это те, опять же, камни, которые необходимы будут во взрослой жизни. Вот. Это такое, ну, это система мажорных людей, <laughs> когда вседозволенность. Если мы включим один контроль, они будут зашуганные и еще больше, еще хуже, чем с интерната пришли.
Людмила впевнена, без покарань теж не обійтися. Та найголовніше – спілкування.
Есть такое выражение: безнаказанность порождает беззаконие. То есть, когда человек что-то сделал плохо и остался за это безнаказанным, у него есть шанс сделать опять это еще в большей степени. Наказываем мы по-разному. В основном это иди думай. Потом садимся на переговоры, там, к чему додумался и там, какие выводы. Я говорю свои выводы. И, ну, как бы вам объяснить, все построено в принципе на общении.
Найголовніший рецепт досягнення взаєморозуміння з дітьми, на думку Людмили, не залежить не від статі, віку чи характеру дитини.
Как бы вам объяснить, когда вот даже вы влюбляетесь вот в человека, да, вы же не рассматриваете там размер его ноги, правильно? Вы любите его за что? За его душу, за его сердце, за его поступки, правильно, к вам? То есть причем здесь то, что им 10 лет или 12 или 14? Как бы.
Діти поступово стають схожими на своїх батьків, навіть зовнішньо. Коля – копія Євгена, а дівчатка ввібрали в себе риси Людмили. Люди, які знають про їх сімейні справи, дивуються такій схожості. Навіть духовно діти та батьки рідняться. А вдома тепер постійно звучить дитячий сміх. Про що ще мріяти для того, щоб бути щасливими?